Привіт-привіт! Це канал Maksimuza, довго обіцяна дихальна практика. Значить, одразу без е, вступу переходжу до практики, але ще відео про цю практику, що вона дає, е, будуть виходити і на різні бажання, на різні а, цілі буде, ну, ще практика з додаваннями нюансів. Це універсальна. Це коли ви навіть нічого не задумуєте, це коли ви навіть можете намір не ставити, що вам потрібно, ну, от, виконати, що ви хочете. Ви просто лягаєте і дихаєте. За вас ваше джерело робить все саме. Вам дається найнеобхідніше те, щоб ви вижили, щоб у вас була удача. Тому що саме джерело, яке вас сюди, ну там ваш творець, саме власне ваш творець, який вас сюди на цю планету прислав, він в цьому зацікавлений, щоб з вами було все добре. Чому зацікавлений, це потім я якось розповім в іншому відео. Отже, універсальна практика, початкова практика, да, для початківців, складається з трьох підходів. Перший підхід найлегший, або запам'ятовуйте, або записуєте. Ну, відео є, можна кілька разів прокрутити. Робимо таку розтяжечку. Це як ми сідаємо на шпагат, ми розігріваємося. По-перше, я, власне, люблю практику робити лежачи. Гуру часто різні говорять, що практики дихальні потрібно робити сидячи з прямою спиною. Можливо, я впевнена, що в рази кращий результат, тому що так ідуть всі чакри вибудовані, розумієте, і вони а, якби в горизонтальному положенні. Ну, мені зручно, мені зручно це робити, ну, або лежачи, або в найзручнішому стані, тому що я відлітаю реально. Отже, перший підхід. Ви робите десять глибоких вдохів, видохів. десять. Це виглядає так. Це ви робите дуже повільно. Якщо ви лежите на спині, ну добре, чи ви сидите, ви вдихаєте а, животом, тобто ви починаєте рухати животом. І піднімаєте це дихання до легень так, як ніби ви втягуєте цигарку. От хто курив хоч раз в житті, от знаєте, коли ви затягуєтесь і відчуваєте, що прямо отут в бронхах чи в легенях аж пробирає, знаєте, аж лоскоче. Оце правильний вдих має бути такий. Тобто лежите, живіт піднімається, да?
І якби хвилею, зараз, секунду, я вам покажу, хвилею з живота, от якось би доверху ви набираєте з живота до повних грудей. Це вдих. На секунду можете затримати, коли вдихнули. Так ви робите десять разів. В тому темпі, в якому вам зручно. Тут немає от треба так чи так. В вашому зручному темпі, так як підказує вам організм. Коли ви зробили десять вдихів, видихів, на видоху ви затримуєте дихання на сорок секунд. Тобто ви рахуєте, ну так, от в такому темпі. один, два, три, чотири, п'ять. Зрозуміли, да? сорок секунд ви не дихаєте. Не лякайтеся, що це багато. Саме для цього іде оце дихання, коли ми розробляємо легені і наповнюємо весь організм киснем. І якби в нього є запас в кожній клітинці. Ви видихнули. Я потім розкажу, що це означає для вашого організму. Зараз лише техніка сама. Видохнули, сорок секунд ви не дихаєте. Тоді робите знову великий вдох, повний, так, від живота до легень, і теж затримуєте дихання на сорок секунд. Це перший підхід. Другий підхід. Ви робите дванадцять вдихів, видохів. Обов'язково мусимо збільшувати, розтягувати. Тому ця практика має сенс, коли ми виходимо за межі зручного. Ви дихаєте так само на повні груди, починаючи від животу до легень, да, на повні легені. От так. В якийсь момент вам захочеться дезертирувати з цього дихання. Я вам точно кажу, досі я це роблю рік. В якийсь момент мені хочеться сказати, не хочу, обридло, це мозок, мозок не хоче. Ви просто змінюєте темпи, ви змінюєте працю вашого організму, ви його викидуєте з зручних для нього З річного режиму, як це називається? Вийти а, з зони комфорту. Викидуєте себе з зони комфорту, розумієте? А так як ми не можемо в нашому організмі нічим керуватися, ні те, як буде кров текти, чи лімфа в яку сторону, чи серце б'ється швидше, чи повільніше. Ми нічого, чи ми не можемо заставити волосся швидше рости, ну, хіба що маски якісь робити, да? Єдине, чим ми можемо керувати, це наше дихання, частота, швидкість, розумієте? Саме це е, спричиняє потім колосальні зрушення у вашій долі, у вашому організмі. Але добре, я відволіклась. Отже, другий підхід. Ви робите дванадцять вдихів, видохів глибоких, вдихів, видохів. На дванадцятому видоху ви видихаєте і затримуєте дихання на п'ятдесят секунд. Тобто тут ви вже додаєте десять секунд. Розумієте, да? Видохнули і рахуєте один, два, три. Ну, це я навіть швидко. Як секунди. один, два, три, чотири, п'ять. А ні, дивлюсь на телефон, так секунди йдуть. От в такому темпі. Можете потренуватися, подивитися на якийсь годинник на секунди і підлаштуватися перед цим в темп, щоб ви зрозуміли, так? п'ятдесят секунд ви не дихаєте на видоху, тоді робите повний вдох і, як ви вже здогадалися, п'ятдесят секунд знову ви не дихаєте. Це другий підхід. Третій підхід. Ви робите повних вдихів, видохів п'ятнадцять. Розумієте, так само п'ятнадцять ми збільшуємо на три. На п'ятнадцятому видоху ви не дихаєте шістдесят секунд. Не лякайтеся, повірте, вже після першого підходу організм перебудовується. Будяться сплячі капілярчики, клітинки, вони, знаєте, так, оп, взбодрились, що, треба працювати, і вони починають качати кисень з вашого тіла, з запасів, вони починають відкриватися, вони починають очищатися. Розумієте? Тобто п'ятнадцять вдохів, видохів ви зробили, на видохі ви затримуєте дихання на шістдесят секунд. Так само лежите, рахуєте до шістдесяти. Робите вдих і шістдесят секунд не дихаєте.
Не лякайтеся а, важкості цієї практики. Це саме прак... Оце дихання по, е, як Вім Хоф, по-моєму, Вім Хоф. Можете набрати, подивитися. Він одразу, одразу дає тридцять вдохів-видохів і на хвилину ви затримуєте дихання. тридцять вдохів-видохів, на півтори хвилини ви затримуєте дихання. Він одразу в своїй практиці дає максимум. І дуже багато спригують з цієї практики. Я ж почала додавати, знаєте, дозовано, якби по своєму рецепту. Далі в наступних відео я буду розповідати, як для тієї чи іншої цілі підбирати інші дихання з іншою частотою. І ми будемо це питання розбирати, тут ми дихаємо так, це питання тут ми дихаємо так. Значить, дала я вам практику, тепер ще кілька слів, як дихати. Обов'язково ви дихаєте під музику. Ви в інтернеті берете, шукаєте мелодію, яка вам дуже от прям на душу лягає, і дихаєте. А, в цей, для чого це потрібно? Ну, ясно, що якщо якась екстремальна ситуація і потрібно заспокоюватися, а це дихання знімає панічні атаки, ну я ж кажу, під час вибухів я не зійшла з розуму, коли ми були там е- під Васильковом з дитиною, саме завдяки цьому диханню, саме завдяки. Е, Так він знімає панічні атаки. Ви собі не уявляєте, які ви будете спокійні після цього дихання. Якщо ви будете робити ввечері, ви заснете потім після нього. Та навіть якщо і вдень ви будете робити, ви заснете. Там хімія вступає в діло, <laughs> хімічні процеси відбуваються в організмі, він розслабляється, засинає. Значить, для чого потрібна музика? Ви відволікаєте ваш а, шалений розум, і ваш, і наш, наш шалений розум, в якому завжди купа думок, і такі, і такі, і такі, і такі. Коли ви дихаєте, і обов'язково на збільшення кількості дихань і на збільшення кількості секунд затримок. В цей момент розум ні про що не може думати. Він думає тільки про дихання. Музика – це додатково дає нашим емоціям а, момент е, відволікання. Тобто ми слухаємо музику, ми дихаємо. Цього більш ніж достатньо, щоб перебувати в моменті тут і зараз.
Момент тут і зараз – це найпотужніша практика, яка вже дозволяє а, сповнювати бажання. Е, момент тут і зараз, цю практику тренують, ну, вона має дуже багато там варіацій. Одні кажуть, треба дивитися в одну точку і концентруватися. <laughs> Але як? Ну ти дивишся в одну точку, так, твої очі можуть дивитися, а, а твій розум все одно скаче туди, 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 туди. А от дихання, от воно стабілізує. Це не значить, що у вас не буде жодних думок. Вони будуть, будуть. Але якщо в звичному стані у вас їх десятки можуть за хвилину пролетіти, сотні, то під час дихальної практики скорочується кількість думок в рази. Тепер, значить, в попередньому відео я розповідала, зараз повторю. Що відбувається, коли ми видихаємо? Ми видихаємо. Я зараз говорю про м, магічний план, ментальний, астральний, який хочете, не, е, не беремо фізичний. Про фізичний це я окремо в окремому відео розповім. Ви якби завмираєте і ви штучно вмираєте. Коли, е, коли ви вмираєте, ви в цей момент відпускаєте все, всі проблеми, всі страхи, тому що ми, ви якби відмовляєтеся від цього життя. Це на тонкому плані відбувається штучне помирання. Ну, от кажуть, що, да, коли ми, що ми помираємо і воскресаємо щосекунди. Коли видихаємо і коли вдихаємо. А завжди от кажуть, не може ніяк справдитися твоє бажання, тому що ти на ньому дуже зациклений і на мене люди оглядаються, йдуть, тому що ти прив'язаний. І от кажуть, як відв'язатися? Як відв'язатися? От якраз ця техніка допомагає відпустити все навколо. І причому не одне бажання, а все одночасно. Ви розумієте? Ви видихнули, ви все відпустили, ви розслабилися, ви вдихнули, і вам заходить якби фінансування, вам заходить енергія з чистого джерела для виповнення тієї чи іншої задачі. Я ще говорю таку аналогію, не пам'ятаю, чи говорила я в попередньому відео, але я своїм клієнтам це часто кажу. Говорю, дивіться, як вам треба зробити укол в сідницю з корисними там наповнювачем, да, там шприця, чи це ліки, чи це вітаміни. Що вам потрібно максимально зробити? Що вас просять? Розслабте сідницю. І тоді голочка легко заходить і легко туди доставляє вам потрібну рідину. Да? Якщо ви не розслаблені, якщо сідниця тако, як горіх, що може відбутися?
Ну, найменше горе, яке може відбутися, це гематома, да? Це коли ай, і там кровоточення. Найгірше, що може відбутися взагалі, це голка може зламатися і застрягти в сідниці, розумієте? Ось що дається практика. Ви розслабляєте вашу сідницю, грубо кажучи, і в неї з джерела заходить потрібна енергія і фінансування. На сьогодні це все. Не буду робити велике відео. Сьогодні більше було просто техніки, а далі ще буде. Будь ласка, спробуйте це вже зараз, вже сьогодні. Не відкладайте. Знаєте, можна скептично сказати, а, якась фігня, що, якесь дихання може щось змінити. Я завжди ставилась так. Коли я бачила якусь цікаву інформацію, і коли мене запевняли, що це стовідсотково змінює, допомагає, я ніколи не говорила, це фігня, я одразу пробувала. Мені було цікаво зрозуміти, так допомагає чи фейк? Розумієте, я практик, я завжди, я стільки методів перепробувала на собі. Ви собі не... стільки практик, стільки всього. І ще я що хочу сказати. Ви не повірите, але це дихання працює краще, ніж молитва. Коли ми молимося, ми молимося в стані страху, напруження, в стані, коли ми, от те, що я кажу, да, тримаємося за щось, ми так хочемо, ми так хочемо, щоб це сталося. І дивуємося, чому? Ну, чому це не збувається? Або навіть якщо збувається те, що ми просимо, там нам в нагрузочку, як я кажу завжди, відсотки капають за розплату, ми не знаємо, чим ми розплачуємось. Коли ми дихаємо цією практикою, ми не розплачуємось. Ми розплачуємося тут, вже зараз, коли ми затримуємо дихання, розумієте? Це і є оцей дискомфорт штучний, який ми собі створюємо. Видихнули нам спочатку легко, спочатку кайф, а взагалі, я вам скажу, десь на друге, третє дихання, от підхід, такий кайф відбувається. Я дуже хочу, щоб ви цей дзен а, схопили. А, ви як, ну, в невесомості. Вона, от в мене реально якісь такі враження, що я один на один з Богом, що він мене чує, я його чую, я його відчуваю. Можуть дьоргатися у вас руки, може, от у мене обличчя завжди. Я багато розмовляю, да, артикулюю, всі зажими знімаються під час цього, капілярчики розкриваються, щось може подьоргуватись. Можуть німіти ноги, руки. Може в якийсь момент так паморочитися голова, що захочеться плюнути на те, розтерти і забути. Ні. Спробуйте, зробіть це кілька днів підряд. І починаєте відмічати, як без вашого взагалі впливу починає щось змінюватись. В наступних відео я ще розповім вам про чудеса, які пережили мої, ну, клієнти, так некрасиво говорити, люди, які побували в мене на консультації, скажімо так. Для когось я теж клієнт в магазині, так? Ну так, вже прийнято говорити. І ми роздивимося ще практики. Навіть я сьогодні собі придумала, як можна а, обійти мобілізацію російську. От я собі так прописала, я подумала, я ще помедитую, подумаю про це, потім видам. Не буду, не буду неперевірено давати вам практику. Ну все, і так багато наговорила вам. Пробуйте, пробуйте, у вас все вийде. Це ваша безпека, це ваше здорове життя, здорова психіка, прекрасна потужна практика. Працюйте. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, а я для вас буду робити ще більше цікавих відео. Ваша Maksimuza. До зустрічі!